Ще один шедевральний фільм від Америки, в якому головну роль зіграв Ділан Спроус. Ти дійсно подумав, що ми з тобою будемо дивитися життя Зака і Коді? Ох, наївне ти моє! Зараз мамка тебе бистро з небес до землі спустить. Зайду-ка я в мелодрами дві тисячі двадцять третього року. А тут наші з тобою любимчики. Моя провина і крізь моє вікно. І що це в нас тут ще? Моє прекрасне нещастя. Ну що, хм, страждать так страждать.
Моє прекрасне нещастя.
Фільм, який в нас, напевно, знятий по книзі. А давайте зглянемо на це. О, мати Діво Марія, да, це в нас книга. Автор Джеймі Маквайр. Подивися в ці очі. Вона явно бажає, щоб ми з тобою сьогодні страждали. Головна героїня, ім'я якої я не запам'ятала. Так що будемо її називати Блонді. Блонді втікла від свого баті із-за того, що той змушував її грати в покер. В неї навіть була своя кличка «Щаслива тринадцять». Звучить як кличка конячки. Вона неперевершений гравець в покер, але ці всі ігри, я ізвиняюся, не для нашої блондинистої головки, бо вона хоче навчатися в університеті. Як людина з вищою освітою скажу, краще би ти далі грала в покер, хоч би грошей би мала, а то після університету, ну, ну що ти будеш мати після університету? Картонку! Чуєш цей звук? Це звук моїх бабок. Наша з тобою Блонді приїхала до університету з маленьким чемоданчиком. Мені просто цікаво, що вона туди положила. У мене в такий чемоданчик навіть вся моя косметика не вміститься. Я вже мовчу про баночки, скляночки з ванної. Це більше похоже на пакет з трусами. Все, це максимум, що вона могла туди уложити. Нашу Блонді зустріла її подруга. І також по совмістительству вона іще її сусідка в гуртожитку. Така чудна дівчина зустріла зі словами:
Що це на тобі?
Значит, слушай сюда, кошелка.
з такими подружками і ворогів не потрібно. І знаєш, якщо ім'я Блонді я не запам'ятала, тому що в мене куріний мозочок, то ім'я подружки я взагалі в принципі не впевнена, що хоча б раз звучав в цьому фільмі. Заселилась вона в свою кімнату в гуртожитку, і подруга каже, що слухай, все у нас тут, звісно, супер, окрім душа.
А ще душ лайно.
Я вже ж ізвиняюся, но знаєш, що таке дійсно не очень душ? Це тоді, коли на дев'ять поверхів у вас Душ на одному поверсі з восьми кабінок. Так який іще й працює виключно тільки по часам. Вечором там починалися голодні ігри за те, хто буде митися. От того я милася в чоловічому душі. Не забуваємо, що я женщина-сюрприз. Ать, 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 женщина-сюрприз. А ще в нас був чистий четверг, коли душ в принципі не працював. І я не розумію, чого він називався чистим четвергом тоді. І, а вже ж, само собою, хоча б раз на семестр виключали гарячу воду. А то на пару днів, а то й на неділі. І опамолісмі ніжний гель ми приймали в тазіку. А в одному із гуртожитків нашого університету в душі росли гриби. Так що, якщо ти любитель екстрима, то ранішній омлет ти міг поїсти з грибочками.
Хіба омлет без нічого смачний? Додай кілька грибочків, поглянь, які всі апетитні.
Я ж не лох.
Якщо ти подумав, що це якийсь задрипаний університет в глухому місті, це Київ. Так що, після того всього, що я пережила, коли я чую, що ой, а в нас так погано, в нас взагалі жах. Малиха, ти ще життя цього не вкусила. Ввечері подруга разом зі своїм хлопаком, якого теж непонятно як звати, ведуть нашу з тобою блонді на бої без правил. Причому хлопак іще заявляє.
Ми не говоримо про арену, бо це секрет.
Такий великий секрет, що ви буквально привели якусь рандомну женщину на ці бої.
Так, а що?
По секрету всьому світу, як то кажуть. В цих боях бере участь Тревіс по кличці Скажений пес. Ха, у мене ж сопля вилетіла. Ой, якщо б я почула би оце скажений пес, я би там би обоссялася просто з осміху. Їй-богу, я тобі говорю. Скажемо спасибі, що це не скажений пес із Гаррі Поттера, бо три головки я б не витримала. І наша блонді зіштовхується зі скаженим псом, трогає його рукою і потім стоїть і дивиться на неї. Я місяць її мити не буду. Під час бою скажений пес відволікся на нашу блонді і питає: ти у нас тут новенька? І поки він вів діалог культурний, який ще може бути під час боя без правил, його вирубили.
Це я, Кучма. Бігом лягати спати, бо завтра роблю долар по сорок.
Ну він такий встав, ох, раз, раз, оклімався, очнувся, щас, щас, раз, раз, оп, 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 раз. А потім такий, і отак іще. Це що взагалі було? Ой, ой, та провалилася мальоха, щось це, не розрахувала своїх сил. Ух.
А що ти дивишся, до речі? Взагалі, я дивлюся Настю з канала Настя розказує. Вона перекладає і озвучує реальні історії з Reddit. От зараз я, наприклад, дивлюся випуск про всякі розставання, розлучення. Подивися разом зі мною.
Його найкраща подруга Джесіка засміялася і сказала: «Хотіла б я бути шлюшкою, щоб теж могла дозволити собі пі ес п'ять». Я подивилася на неї і запитала: «Перепрошую, що ти маєш на увазі?»
Короче, люблю порпатися в чужій спідній білизні, слухати чужі історії, інтриги, скандали, розслідування – це про мене. О, я теж люблю, як пацюк, оце коперсатися в чужих історіях. Ми так з тобою похожі. Бо ми взагалі-то з тобою одна людина. А, ну точно. Ну, коротше, люблю послухати всякі цікаві історії, щоб відоси були ще й подовше. Ну, а я десь зможу знайти посилання? Конечно, ссылка на нове відео, на ютуб канал, на всі соцмережі, все абсолютно можна знайти в описі під цим відео. Так, супер, я собі все записала. А зараз я трошечки одолжу у вас стільчик і цей, полізла назад. Коротше, мені там відос треба знімати. Все, прощавай. Опа, опа. Давай, прощай і не хворай. А я далі подивлюся відосики Насті.
Поглянувши на моє обличчя, вона просто сказала: «Неважливо», і пішла геть. Я розповіла про це своєму хлопцеві.
Ех, ех. От примерно якось так і було. І так скажений пес того мужчинку потріпав, що у нього бризнула кров прямо на нашу блонді. Прям як у мене сьогодні на кофті. Це візуалізація сьогоднішня моя. Вона така кров прибирає. Оце, звісно, фліртанув так ти зі мною. І вона оце стоїть вся в крові, і він такий до неї підходить, як, знаєш, вишенка на торті, і говорить: ти моя пташка. Кар! Кар! Один зі своїми оцими вовк влюбився в овечку, другий ти моя відьма. Що ви всі любителі, блін, якось поназивати? У них імена є у цих женщин, які я сама не запам'ятала. А, <laughs> я тепер поняла, що вони вічно клички всякі придумовують, бо самі теж не можуть запам'ятати. О, понятно, понятно. Ноль засудження, сто відсотків розуміння. Повертається наша блонді додому, миється в душі і представляє його. М-м, а потім ще сон їй приснився. <laughs> Ох, люблю такі сни. На наступний день вони випадково зустрілися, і він цілує їй руку. Отак от.
А вона йому говорить:
Цей підкат ще працює?
в сенсі, що не так? Мені коли руку цілують, у мене мозги прям вирубаються. Це ж так романтично, прямо так ручку даєш, і воно тобі... Ой, що таке? В чому твоя проблема? А? Потім вона відправилася на пари, де сиділа, і замість того, щоб навчатися, а я ізвиняюся, ти приїхала в цей університет нащо? Для чого? Щоби вчитися. Але ні, вона сидить і дивиться на чоловіків, на бе... скаженого цього пса вона дивиться. От, понімаєш? А про картонку вже забулася. Угу. Чоловіки на горизонті і все. Мозочок відразу, відразу зупиняється в, в цій працьовитій схемі. Міра, <laughs> мозочок уже давно зупинився в такій схемі. І весь час скажений пес сидів заді неї і бачив, як вона листає його фотки. І в мене просто питання, як вона не помітила, що він сидить буквально заді неї? Я ізвиняюся, коли мені подобався чел в уніку, то на парах я просто от сиділа, у нас там потоком була пара, наприклад, і я прям очима сканувала, де він знаходиться. Так, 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 опа, нашла. Тепер буду всю пару на тебе втикати. Я вже втикаю. Я не моргну. Він кличе її на побачення. Ввечері заїжджає за нею на мотіку, і вона, будучи в спортивках, сідає, і вони їдуть їсти шавуху. Не побачення, а мрія. Але Блонді це за побачення не вважає. Я ізвиняюся. Чим тобі шавуха не угодила? Надіюся, що після цього вечора шавуха дасть їй просратися. Хоча б по її недовольному обличчю видно, вона вже неділю <laughs> без зупинки. Ну і само собою, як же ми з тобою без любовного трикутника? Правда? Правда. Познайомилася вона з хлопцем Паркером. Спитаєш мене як? М-м-м. <laughs> Краще не питай. Ну ладно, коли вже спитала, розкажу. Вона хотіла подати фрізбі і так його закинула, що попала Паркеру прям по бубенчикам. Jingle bells, jingle bells, на-на-на-на-на. Ой, Боже, і такий момент вона йому говорить, ти маєш прикласти туди лід. На що він відповідає, це ти маєш прикласти лід туди.
Так вийшло, що в них в гуртожитку вирубили воду. О! Відчуваєте? Це запах справжнього гуртожитку. І тому, поки води немає, вона відправилася на хату до хлопака своєї подружки, де подружка теж тусила, якщо що, типа. І так виходить, що хлопак – це родич якраз таки скаженого пса. В них там якась сім'я дворнях. І вони разом із Тревісом, дефіс скажена собака, живуть разом на квартирі. І наша Блонді випадково побачила стиль собачки. <laughs> О, так, позицію міняй. Вот так, вот так. І нам прям показали голі сісі. І знаєш, в чому прикол? Я, який уже дивлюся фільм, вони ж, це ж підліткові фільми. І який би фільм би я би не взяла би, сучасний підлітковий, і там постійні голі, огол, оголені тіла. Що я хочу тобі сказати? В моїй молодості такого непотребства не було. Моєму поколінню було заборонено навіть дивитися на поцілунки. Треба було очі закривати, бо упаси Господь, ти щось не те побачиш. А тут, що не фільм, то постійні голі оце, оце, сісі-пісі. Що це таке? Що ти хочеш нам оцим цим сказати? Ой, потеряне покоління, куди катиться цей світ? Я не можу, я не можу. У мене у самої сіська вивалилася. Так і ще, що хочу я сказати, виявляється, Тревіс, дефіс собака сутула, сидить на всяких сайтах, щоби, ну так би мовити, проводити вечора з дівчатами, якщо ти розумієш, про що я. <laughs> На собі не показують. <laughs> Тобто ми з тобою зараз наблюдаємо в черговий раз типічного бабія, який, само собою, закохується в головну героїню. Ммм, як я це обожнюю. Оце перший момент, який я хотіла сказати. А другий момент, який я ще хотіла сказати. Ти бачила його підмихи, я ізвиняюся, та там цілі чагарники, та там ліс, та ти зайдеш туди і заблукаєш, і не вернешся, як дорогу. Та там, знаєш, чисто даже по цьому компасу не найдешся, не найдешся, карту хоч бери. Я карта, я карта, та не поможе тобі я карта. Не зірки, не карта, не гороскопи. А як же ж гігієна? Чим вона тільки на дівчат діє? Блонді попросила маркер у нашої собаки і починає його шукати, відкриває шухлядку, а в шухлядці Діснейленд. Стільки там а, різних іграшок цікавих. Такі неперевершені пригоди вас чекають на цьому атракціоні. Ну, тобто все, його образ в мене в голові повністю склався. Але як він в неї закохався, я до сих пір не розумію. А ще я не розумію, що чому вона спить у нього в ліжку? Чому не на дивані чи ще десь? Чому саме у нього в ліжку? Я тебе так ненавижу, я тебе так ненавижу, постійно вона повторює. Ми з тобою всього лише друзі, між нами нічого не буде. Але якщо цю ніч потрібно з тобою провести в ліжку, то я згідна. Я візьму цю тяжку долю на себе. І тут кріпися, дай божечко тобі здоров'ячка. Зранку. Чекай, я... <laughs> в мене здоров'ячка нема. Зранку він прокидається від того, що вона тримає його за фломастер його, і їй сниться сон, що вона тримає мишку. І така: ой, мишка, мишка, мишка. Я хочу виразити свої вибачення перед всіма тими фільмами, які я оглядала. Після – це верхушка айсберга. Це абсолютно безобідний фільм. Далі би я би поставила мою провину і крізь моє вікно. Ну, це, знаєш, так на одному рівні. І отам, десь на глибині, на самому дні, і якщо це дно іще розпилити, от там десь в ядрах, о, ну там, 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 треба бінокль взяти, придивитися. Так, о, от там от лежить оце от фільм. Такого жаху, такого болю і такого несварення желудка я давно не відчувала. Ні, я ніколи не відчувала. Саме що цікаве, що поки вона гралася з його мишкою, вона проспала екзамен. І прям в піжамі вона побіжала його здавати. Якщо ти така класна, крута учениця, яка приїхала сюди заради того, щоб навчатися, як ти могла проспати екзамен? Хоча ладно, мишка все-таки, да, цікавіше було. Вона знову зустрічає Паркера і питає його про його м'ячики.
А як твої м'ячики?
І Паркер після цього запросив її на побачення. Я тепер знаю, як потрібно підкатувати до чоловіків. І знаєш, куди Паркер відправився з нею на побачення? На боротьбу. Краще уж ходить і шавуху їсти. В цих боях бере участь Тревіс. Вони там зустрічаються і поспорилися. Знаєш на що? Що якщо його вдарять під час бою, то він відмовляється від дівчат на три місяці. А якщо не вдарять, то тоді Блонді переїжджає до нього на цілий місяць жити. Адже він в неї вже закоханий і хоче бути разом з нею, тому що вони так підходять одне одному.
Ти мені підходиш.
Ммм, оце так романтика, оце так кохання, запал. Ммм, бути закоханим в когось і при тому всьому влаштовувати радео з іншими дівчатами. Оце я розумію тема. Хоча вона не краще нього. Під час побачення з Паркером вона спориться з цією собакою сутулою. Два сапога пара. Само собою, він виігрує спор, і вона переїжджає до нього жити на цілий місяць. Відчули це, да? Тепер наші голубчики живуть під одним дахом. Само собою, вони зближаються, і він навіть їде знайомити її зі своєю сім'єю. Так без ума від неї, що аж познайомив зі своїм батьком і чотирма своїми братами. Відбулося у них таке, знаєте, сімейне застолля з куркою із кей еф сі і чіпсами Лейс. А потім вони почали грати в покер. І так як Блонді в нас постійно виігрує, бо не забуваємо, вона в нас конячка щаслива тринадцять. Хлопці то відчули, що щось тут неладне, загуглили її. І я вперше бачу, щоби хтось настільки геніальний в фільмі, що просто взяв і загуглив інформацію. Ну і вони якраз таки всі дізнаються про те, що саме оця от дівчина, саме Блонді, яка знаходиться в них в хаті, вона являється тією самою щасливою тринадцять. Все, він знає її головний секрет. І тепер вони зближаються ще більше і більше. Чогось весь цей місяць вона спала у нього в ліжку. Незрозуміло чому. І він почав до неї, так сказати, залицятися, щекотати її. І під час щекоточки, ну, ти понімаєш, да? Там іскра буря безумія запалилося, пішло-поїхало. Але вона його взяла і скинула.
Це якось не по-християнськи, а ну-ка, злізь з мене. Хоча, знаєш, я згадала, що я не віруюча, так що <laughs> давай обратно залазь на мене. І прямо під час процесу вона убігає в тубзик, кличе свою подругу, і у них там відбувається конференція. От часто хлопці задаються питанням, чому дівчата ходять парами в туалет? Хлопчики, ми там вас обсуждаємо. А ви що думали? І поки вона із подругою обговорювали, дати їй чи не дати, собака Сутула побачив у неї в телефоні повідомлення від якогось загадкового Мікі. Обіжений убіжав, а зранку повертається п'яний із ворованим котом. Щоб всі так гуляли, щоб додому повертатися з котами. Вона пояснює йому, хто такий Мікі. Мікі – це, виявляється, її батько. І зла уходить, того що нічого лазить по телефонам. Це, між іншим, приватна зона. Така вся розчарована, вона зустрічає Паркера. І чомусь вони вечеряють в бібліотеці. Хто їм дозволив це зробити, я так і не зрозуміла. Але після цієї вечері в бібліотеці Паркер веде її на вечірку сюрприз, адже у нашої блонді день народження. Цю вечірку сюрприз якраз таки організувала собака Сутула. Цікаво, в який момент із бешеної собаки він став собакою Сутулою. Вона так наликалася на своєму денчику, що риганула Тревісу прям в обличчя.
Лікарський препарат для лікування прищів.
Так би мовити, показала йому весь свій внутрішній світ. І потім, поки вона ригала в туалеті, він признався їй в коханні. Боже, ну я ж кажу, романтик, справжній чоловік. Не побоявся і признався дівчині в коханні, коли вона ригала над туалетом. Коли вона вже оклімалася після свого веселого бурного дня народження, вона йшла до університету, і її по дорозі зустріли якісь загадкові чоловіки, які посадили в машину з предлогом того, що її батько знаходиться в небезпеці. Він винен величезну суму грошей. Її задача тепер відправитися в Вегас і виграти кучу бабосів, щоб покрити якраз довги батька. Заборгованість батька – борги. О, борг! А хтось сумнівається в моєму розумі. Правильно робите. Її подружання по геолокації розуміє, що Блонді знаходиться в Вегасі, і Тревіс відправляється на своєму броньованому коні пряміком до Вегаса. Тревіс, як справжній Маріо, спасає свою принцесу, нашу Блонді. Тільки я не зрозуміла, як він її знайшов. Ну, справжня собака по нюху учуяв. І від цього запалу пристрастей вони начали...
Любитися, о, любитися. Одне одного і все крушити навколо себе. Вони зламали кранник, душ, розкрушили весь номер в отелі. Ви прикиньте, потім бідна убиральниця зранку приходить, а там кранника нема. <laughs> А ще він її, коротше, головою об душ такий, раз, два, три. Це щоби всю дурь з голови витрусити з неї. Такі пристрасні я не можу. Ну, видно, що молоді, бо в тридцять років би таке не проконало. Ти встанеш, у тебе вже все, о, в голов, в очах потемніло, все, запаморочило, треба присісти, тиск зміряти, пігулочку випити. Тревіс відправляється на якісь бої для того, щоб виплатити борг баті Блонді. Але Блонді та дізнається, що баті нічого не винен. Він це все спеціально замутив, щоби повернути Блонді до себе, щоби вона надалі йому заробляла грошей через покер. Ах, батя, а, а ми тобі, батя, довіряли. М, батя, батя. Блонді спасає Тревіса із боя і кінець на цьому. Тепер вони разом, і друга частина, я так розумію, буде про їх весілля. Чаво? Знаєш, це би міг бути непоганий фільм про дівчину, яка грає в покер. І там же, в принципі, якщо я не помиляюся, акцент був саме на цьому, здається мені, з самого початку. Але я так розумію, що романтика університетська, це звучить набагато краще, чим про круту дівчину, яка грає в покер. Це було настільки незабутньо, що мені прийдеться зробити вазектомію. Ой, не вазектомію. Дякую, що страждали разом зі мною. Заходьте на мої інші соцмережі. Не забувайте, що в Твічі я проводжу трансляцію, де на даний момент ми дивимося сутінки в перекладі Притули. Заходьте на мій Телеграм, тому що саме там я розповідаю анонси, якраз таки Твіча. І, в принципі, в Телеграмі відбувається всяка діч. <laughs> Да, да, да. Піду, миш потрогаю.